Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що може трапитись, якщо ви не сплатите медичний рахунок. А після біля шести місяців медична установа передає ваш рахунок в Collection Agency, колекторську агенцію. Колекторська агенція або викупає цей борг у них, або просто бере на себе. І коли ви сплачуєте цей борг, вони отримують відсотки від цього. А як це може вам зашкодити? Якщо ви не виплачуєте цей рахунок, ем, колекторська агенція подає в кредитне бюро report про те, що ви не сплатили борг і у вас псується кредитна історія. І, відповідно, в майбутньому ви не можете потім придбати якісь великі речі. Ось такі справи, як відтягнути той момент, коли медична установа передає рахунок в Collection Agency, я розкажу в наступному відео. Залишайтеся зі мною.